Коли в Україні не все добре, починають або про мову говорити, або про церкви, або про Радянський Союз. І ось судово-юридична газета опублікувала матеріал, я вас познайомлю з ним. <clears throat> Має назву таку: «Дописи з комуністичною символікою у відкритій Фейсбук-сторінці можуть утворювати склад кримінального правопорушення Кримінального кодексу України». І ось, будь ласка, чоловік поширив на власних сторінках у мережі Facebook понад 15 дописів із символікою комуністичного тоталітарного режиму. Що вирішили суди? Якщо власник сторінки в мережі Facebook не обмежив доступ до неї, то інформація на цій сторінці є загальнодоступною для необмеженого кола осіб. Отже, поширення користувачем на цій сторінці дописів із символікою комуністичного тоталітарного режиму може утворювати склад кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статтею 436, частина 1 Кримінального кодексу України. От такого висновку дійшов Касаційний кримінальний суд. Тобто в Україні судам заняття нічим, вони розглядають, що там в Фейсбуці хто опублікував. Тобто, якщо ти втирив в українців мільярд євро, то тобі нічого не буде. А якщо ти в Фейсбуці розмістив якісь 15 картинок, на які ніхто не звернув увагу, крім твоїх доброжелателей, то тебе посадять. Дивимось далі. У цьому кримінальному провадженні місцевий суд визнав винуватим і засудив обвинуваченого за те, що він поширив на власних сторінках у мережі Facebook та ВКонтакті понад 15 дописів із символікою комуністичного режиму. За результатом поширення цих публікацій та розміщення відповідних коментарів на сторінці в мережі Facebook та на каналі, та ще й в Ютубі, інформація стала доступною для ознайомлення та прочитання аудиторії, яка охоплює вказані сторінки у соціальних мережах. Апеляційний суд змінив вирок, перекваліфікував дії обвинуваченого, вказавши, що пости та дописи в соціальній мережі не можна віднести до ЗМІ, оскільки вони не мають ознак СМІ, встановлених у законі про медіа. У касаційній скарзі прокурор вказує, що суд апеляційної інстанції безпідставно дійшов висновку про відсутність у діях обвинуваченого кваліфікуючої ознаки використання ЗМІ. Тобто ви уявляєте, яким маразмом зайняті купа людей. Прокурори, судді – це ті, у кого в місяць 200, 400, 500 тисяч гривень зарплати, і які підуть на пенсію, і потім оцей же, кого вони за Фейсбук засудачили, закошмарили, буде своїх заробітків платити їм, ми будемо всі їм скидатися на дуже великі пенсії.
Читаємо далі. Скасовуючи ухвалу апеляційного суду та призначаючи новий розгляд у суді апеляційної інстанції, Верховний суд, ви уявляєте, до якого рівня маразму доходить? Вже Верховний суд розглядає 15 картинок в Фейсбуці. Верховний суд вказав, що апеляційний суд ретельно не проаналізував закон України про інформацію, про телебачення і радіомовлення в редакції, яка діяла на час вчинення правопорушення, не зважив, що після набрання чинності законом України про медію 31 березня 2023 року, положення якого обґрунтовував свої висновки, і так далі, і так далі, і так далі, внесені не були. Крім того, апеляційний суд залишив поза увагою те, що соціальні мережі та платформи Facebook і YouTube є загальнодоступними, спрощують комунікацію, дозволяють поширювати певну інформацію необмеженому колу осіб. Спосіб такого поширення інформації розрахований на масове сприйняття, а соціальна мережа Facebook діє в інтернет-просторі і інформація на сторінках її користувачів, якщо власник сторінки не обмежив до неї доступ, є загальнодоступною. Отже, ця інформаційна мережа, соціальна мережа є засобом, за допомогою якого така інформація поширюється серед необмеженого кола осіб. Уявляєте, да, от скільки народу задіяно в цьому процесі. А тепер важливе. А цікаве тут полягає в наступному, що якщо цьому нещасному кваліфікують частину 1, то він отримає до 5 років. Часто дають умовно, але інколи й не умовно. Так ще й з конфіскацією майна можуть дати. А якщо буде частина 2, то там від 5 до 10 років. Тобто, ви зрозуміли, якщо ви в Фейсбуці вирішили оприлюднити щось з радянського тоталітарного минулого, то будьте готові, що аж сам Верховний суд може вами зайнятися. Ну, а якщо ви вкрали мільярд в українського народу, то <laughs> далі ви знаєте. Тому, шановні друзі, поприбирайте у вас з фейсбуків, а то, можливо, ви там запостили якусь фотографію вашої бабусі, або щось про вашого дідуся, або що ще-небудь. Вам заборонено в незалежній країні ділитися інформацією про ваше минуле, про минуле ваших батьків, про минуле ваших дідів. Вам заборонено мати це минуле. І Верховний суд буде за цим слідкувати. А хто не згоден, то до 5, а інколи до 10 років, інколи навіть з конфіскацією майна. Так в Україні не саджають ні одного корупціонера. Тому будьте уважними, в країні, в якій ідеологія набагато важливіша за економічні злочини, ви сядете за допис в Фейсбуці. Але вам нічого не буде за вкрадений мільярд.
Саме оце потрібно було пояснювати громадянам в 2019 році. І якби ось це ви пояснили громадянам в 2019 році, в тому числі на стадіоні, то, напевно, громадяни України 100 раз подумали б, а чи варто їм робити той вибір, який вони зробили. Я не знаю, чи Володимир Зеленський в курсі ось такого процесу, але мені здається, що має бути в курсі, бо Володимир Зеленський людям обіцяв трішки інше. І так як Володимир Зеленський гарант Конституції, саме він має слідкувати, щоб отакої хні в Україні не було. Бо сам Володимир Зеленський якось покладав квіти своєму дідусеві, який був теж в знаках комуністичного тоталітарного режиму. Тепер виявляється, що за таке можна потрапити до в'язниці. Це щось новеньке. Ну, точніше як, воно не новеньке, але ми сподівались, що з цим буде поборено, такі явища будуть подолані. Але ні. Ні, бо ідеологія найважливіше. Бо ідеологія тримає вас всіх в кулаках, з яких вирватися дуже важко. Мені б хотілося не жити в ідеологічній державі. Я б хотів би, щоб ідеологія відходила десь на другий, на п'ятий, на десятий план. Я б хотів би, щоб держава відстала від громадян і дала громадянам права, обов'язки, закони і рівність усіх перед законом. І адекватні закони, а не ось таке. Поставив фотку діда і отримав 5 років з конфіскацією. Круто. Саме за це голосували українці в 2019 році. І стояли на Майдані у 2013.